У цей скрутний для України час військова допомога іноземних країн поки що обмежується обіцянками, тож нам варто покладатись на вітчизняну оборонку.
На сьогоднішній день в Збройних силах України сто відсотків техніки, яка була колись виготовлена за часів Радянського Союзу. Сьогодні ми багато техніки, враховуючи втрати, які понесли, поставили із баз і складів, в тому числі надлишкового майна. Це десь порядка шести тисяч зразків озброєння військової техніки. По нашим даним, сьогодні знищено тисячу двісті тридцять одиниць техніки. Але це в основному техніка, яка от бронетанкове озброєння, це ракетно-артилерійське озброєння і техніка, от, це автомобільна техніка. Тільки бронетанкове озброєння техніки знищено чотириста сорок п'ять зразків, три бригади механізовані. Причому ця техніка, вона краща. Це танки Т шістдесят чотири, це Б М П два, це Б Т Р вісімдесят. І тому на поповнення ми не можемо повністю компенсувати такими ж самими зразками. Тому і ми із баз і складів беремо те, що в нас є. Це і Б М П один, це Б Т Р сімдесят, це беремо Б Р Д М два. Крім того, збільшилась кількість, я вже сказав, батальйонів територіальної оборони. І тому виникла потреба їх укомплектувати важким озброєнням військової техніки. Від першого березня до сьогоднішнього дня відновлено, відремонтовано шістнадцять тисяч шістдесят одиниць військової техніки. Із баз і складів було подано порядка шести тисяч одиниць озброєння військової техніки. Було видано біля двохсот тисяч одиниць стрілецької зброї. Також видано біля десяти тисяч триста комплектів шин, більше двохсот двадцяти тисяч акумуляторних батарей. Я хотів би відмітити і волонтерський рух, тому що наша система використання державних коштів, вона така бюрократична, довготривала, а волонтери, вони точково, дуже активно от, допомагали вирішення нагальних питань. Наприклад, якщо волонтер взяв джип, вирізав дирку, поставив кулісу, поставив кулемет, і от є якийсь об'єкт ураження. Для того, щоб нам це зробити, наприклад, да, нам треба Спочатку Т З, оперативно-технічні вимоги, це кучу бумаг, після того провести дослідну експлуатацію, прийняти на озброєння, потім включити державне оборонне замовлення, потім його купити. Це буде два роки чи три роки це буде длитись. Так, під час війни робити не можна, а просто це преступно, як так говорити. З другої сторони, повністю відмовлятись від цього теж не можна. Тому що завдяки тим ГОСТам, які були закладені колись, да, от, той запас прочності, який ми говоримо, ця техніка, вона вже більше тридцяти років вона ходить. Ми чекаємо штурмові гвинтівки, які прийняті на озброєння Форт двох видів. Ми чекаємо пістолет Форт, який теж саме прийнятий на озброєння, який в першу чергу буде поставлений на озброєння підрозділ спеціального призначення. Ці штурмові гвинтівки, вони вже обладнані коліматорними прицілами, які зовсім по-іншому вже дає можливість ефективно застосовувати цю зброю. По стрілецькому озброєнню, патронам стрілецьким, у нас сьогодні проблем взагалі немає. У нас такий запас, що на довгі-довгі роки вистачить для потреб Збройних сил України при активних їх, активному застосуванні. От. Сьогодні по деяким видам артилерійських боєприпасів у нас є проблеми, але сьогодні прийнято рішення і в державне оборонне замовлення буде включено для підприємств Укроборонпрома завдання про виготовлення цих боєприпасів. Я вважаю, що сьогодні Укроборонпром сьогодні має достатньо потужностей, достатньо наукового потенціалу, щоб цією задачею справитися і забезпечити Збройні Сили України відповідними видами боєприпасів. Проводиться певна робота по оснащенню нових зразків. Ми сьогодні до кінця року чекаємо отримання Б Т Р чотири, Б Т Р три. Очікуємо до кінця року такі контракти відповідно заключені. Ми сьогодні замовили безпілотні літальні апарати, сьогодні йдуть перемовини як на Україні, так і за кордоном. От саме я сказав, що вже польські мають бути поставлені безпілотні літальні апарати, і такі ж самі перемовини йдуть на Україні, от, департаментом розробок і закупівель. І е, до кінця року такі безпілотні е, комплекси повинні в нас з'явитися. У дві тисячі п'ятнадцятому і на період до дві тисячі сімнадцятого року е, планується велике переоснащення озброєння військової техніки, яка практично себе буде включить багато бронетанкового озброєння військового, в тому числі танків «Оплот», от, Б Т Р чотири, Б Т Р три, От, також розглянуто питання прийняття на озброєння і мінометів вітчизняних, гранатометів. Все купити ми сьогодні не спроможні. Якщо сьогодні можливо модернізувати, якщо брати, наприклад, артилерійські системи, вони сьогодні з достатньою дальністю стрільби, з достатньою потужністю. Необхідно сьогодні забезпечити засобами розвідки, забезпечити засобами управління, от, е, забезпечити високоточним боєприпасом, і це на декілька порядків е, піднімає ефективність цієї зброї. Тому таким шляхом е, потрібно було йти. От. І цей шлях до кінця він, відповідно, не був використаний. Озброєння, воно повинно розглядатись в комплексі від порядку застосувань. По військові морські сили, то в основу нашої оборонної політики це є оборона наших рубежів. Не наступ, не якісь завойовничі війни, а саме оборона. І тому, відповідно, до цього в основу є противодесантна операція. Повинна бути серйозна комісія попрацювати із фахівців флота, із фахівців оборонного відомства, які повинні все ж таки визначитись з загрозами, які у нас сьогодні є, відповідно до цього прийняти рішення, будувати нам корвети чи модернізувати той парк, який є, який ще, до речі, нам і не віддали. І, от, і чи віддадуть нам його сьогодні, це теж під великим питанням. Винищувачі, які сьогодні є у нас, вони вважаються сучасними, і їхня модернізація, вона сьогодні, та, яку ми розглядаємо, вона дозволяє виконувати всі поставлені перед нами завдання, які мають бути. По вертольотам ми маємо великі проблеми. Враховуючи те, що завод Луганський залишився на території, які контролюються незаконними озброєними формуваннями, сьогодні у нас є проблеми в ремонті. Це по лопатям, по редукторам. Сьогодні у нас є всі можливості і технології для модернізації Мі двадцять чотири, Мі вісім, саме в якому напрямку ми йдемо. От, напрямок перший – це от, захист від засобів ураження противника. Це станції «Квадрас», це відстріл теплових ловушок. Другий шлях – це управління озброєю. Причому воно повинно бути всепогодне. Тобто як вночі, от, так і повинно бути і днем. Сьогодні більш-менш такий серйозний банк, він має можливості повністю забезпечити всі, рух всіх платежів по всій державі і не тільки державі, а може і за кордоном. От, це все діло грифоване, воно закрито, воно не має доступу інших осіб. От, тобто сьогодні є всі технології для того, щоб зробити в нас систему управління військами і зброєю в Збройних силах України. Для цього потрібно надійне фінансування. Така робота вже в Збройних силах України ведеться. В повітряних силах цей процес йде порядка п'яти останніх років. Я думаю, на протязі десь року вони можуть завершити цю роботу. І, відповідно, після цього планується створення автоматизованої системи управління Збройних сил України.